Березень означає, що ми можемо нарешті дійсно зайняти сад з появою весни, ми можемо сіяти або пересадити ранні овочі. У теплих регіонах ми можемо навіть садити термофільні культури, такі як помідори та баклажани, і в холодних, щоб почати вирощувати їх у приміщенні для подальшої пересадки. Березень – ідеальний час для посадки холодних стійких культур. Багато з них можна посадити до останніх морозів, і вони стають лише солодшими в прохолодній погоді. Коли ми вибираємо насіння або розглянемо саджанці в розплідниках, не втрачайте з поля зору незвичайних культур або тих, які ми раніше не пробували. Якщо у вас є місце в саду, додайте кілька таких рослин серед своїх близьких. Хоча ми в основному вирощуємо те, що насправді будемо їсти і насолоджуватися, чи були б ми садівники, якби не пробували чогось нового. І нехай ці культури недооцінені для посадки в березні, вони точно не нудні. Багаті поживними речовинами, смаком, візуальною привабливістю та довгою кулінарною історією, вони заслуговують місця у весняному саду. Поради з зони для посівів посадити в березні. Очікувана дата останньої морозу та вибір рослин допоможуть визначити, які культури посадити в березні та коли протягом місяця. У північних регіонах ночі ще холодні, тоді як у південних зонах ґрунт вже прогрівається. Щоб визначити, коли посадити або трансплантувати, використовуйте останню дату морозу у вашому районі як керівництво. Зверніть увагу на місцевий мікроклімат, щоб зрозуміти тенденції температури спеціально у вашому саду. Зростаючі зони також забезпечують загальне керівництво посадкою. У зонах вісім і вище останній очікуваний мороз відбувається в середині або кінці місяця. У зонах п'ять сім – це кінець місяця, зона сім – і рано до середини квітня. У зонах чотири та холодніші – ваш місяць – травень. Для посівів, які можна посадити в березні, ми розглянемо тих, які посіяні або пересаджені до останнього морозу, часто чотири-шість тижнів до цього. У зонах один чотири сіяти в приміщенні або зимовий сіяти цього місяця. У дуже холодному кліматі ви все ще можете зимові рослинні культури в березні. Зимовий посів – це простий метод запуску насіння, який використовує побутові запаси. Будь-який прозорий пластиковий контейнер стає домашньою міні-зеленою будинком для захисту насіння, коли вони чекають правильних умов, які проростають. Плануйте насіння зиму сіяти приблизно за шість-вісім тижнів до очікуваного останнього морозу. Спаржа – фіолетова пристрасть. Ботанічна назва – спаржа офіційна, фіолетова пристрасть. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота – чотири-п'ять футів. Спаржа іноді недооцінюється як урожай для росту вдома.
Потрібен час для отримання врожаю, приблизно через два роки після посадки корон, щорічне коріння та три роки від насіння. Але після цього це багаторічний багаторічний протягом багатьох років достатку. Спаржа – одне з найдавніших весняних овочів, і його свіжі хрусткі списи швидко ростуть, досягаючи свого піку в прохолодних умовах. Це холодний, простий у догляді багаторічний у потрібному місці, з швидким зростанням виходу після дозрівання. Глибокі фіолетові тони роблять фіолетову пристрасть, інтригуюче декоративне доповнення до їстівного пейзажу. При готовності стебла стають яскраво зеленими. Пухлі стебла містять більше цукрів, ніж зелені сорти для м'якого смаку і мають низьке волокно. Стебла, товстіші, ніж зелені сорти, з'являються пізніше в сезоні, що дозволяє розтягнути врожай з ранніми та пізніми виробниками. Пізніше поява також захищає чутливі пагони від ранніх морозів. Урожай, коли стебла завдовжки менше п'яти дюймів. Редька вишнева красуня. Ботанічна назва – редька сатива, вишнева красуня. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота – три сантиметри. Редька – одна з найкращих культур раннього сезону, оскільки вони швидко ростуть і допомагають провітрювати ґрунт у міру розвитку коренів. Окрім зменшення ущільнення, він також приносить сплеск свіжого, гострого аромату пружинній палітрі. Вишнева красуня, редька виробляє пучки яскраво червоних кульок з білою хрусткою плоттю. Голландські сорти реліквії є фаворитами серед садівників та кухарів. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вони отримали відзнаки для всіх американських виборів за швидке зростання, легке догляд та ароматне коріння. Хрусткий і барвистий, вишнева красуня швидко зростає, дозріваючи приблизно за двадцять чотири дні. Пословити послідовні насадження кожен два тижні для безперервного врожаю до пізньої весни та початку літа. Збирайте маленькі красуні, коли коріння діаметром приблизно один дюйм. Для веселого та барвистого доповнення спробуйте пасхальне яйце для червоних, білих, рожевих, фіолетових та двоколірних куль. Нові коріння готові до збору врожаю всього за тридцять днів. Компактна звичка редьки робить їх хорошим вибором для контейнерів та піднятих ліжок. Якщо у вас є якісь залишки насіння, порожні їх у порожніх грядках, щоб стабілізувати ґрунт як покривну врожай, зменшити ущільнення ґрунту та покращити аерацію. Ріпа, біла леді.
Ботанічна назва – польова капуста, біла леді. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – чотирнадцять двадцять два дюйми. Цей кореневий урожай, нумерація століть, повертається до творів Плінійного старшого в першому столітті. Ці потужні джерела електроенергії – це ситна заміна картоплі. Тендерні сорти виходять за межі сильного стандарту до солодкого делікатності, що найкраще споживають свіже. Ріпа швидко розвивається і добре підходить для коротких періодів рослинності. Він добре росте в ґрунті, контейнерах та підняті грядки і є легким супутником буряка. Окрім поживних коренів, зелені, багаті вітамінами, їстівні. Не ваша звичайна ріпа, біла леді – це японський сорт і спеціальність, яка може насолоджуватися свіжим або готовим, з солодким смаком, хрусткою білою м'якоті та ніжною шкірою. Використовуйте, як молодий салат, діаметр двох дюймів у сирому кулінарному застосуванні, наприклад, натерти в салат, в салат охолоді схилу або їжте, як яблуко. Вони також смачні смажені у фундації регіональних ініціатив. Як бонус, кореневі культури служать аерації ґрунту в міру їх розвитку. Якщо у вас є додаткові насіння, сийте як культура покриття, щоб живити і утримувати ґрунт у міжсезоння, коли грядки порожні. Або вирощуйте мікрохвильову піч прямо на кухонному столі. Як і інші зелені, ріпа швидко зростає, як правило, протягом п'яти днів, і розвиває мікро та молоді зелені, багаті поживними речовинами. Буряк, кйоч. Ботанічна назва – звичайний буряк, кйоч. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – вісімнадцять дюймів. Кйоч приносить міжнародну чарівність та цукерку кольору. Спадковий сорт вісімнадцятого століття є уродженцем його рідного острова, рибальського селища на півночі Італії поблизу Венеції. У цукерковій смузі сорт, всередині кйоч має м'ятний завид білого та рожевого червоного кілець. Кйоч має м'який, солодкий і злегка гострий смак. Коріння та зелень листя багаті вітамінами та мінералами, включаючи А, С, залізо, калію та фолієву кислоту, з антиоксидантними перевагами. Холодностійкі, морозні кореневі культури найкраще ростуть у прохолодну погоду восени та весни. Прямий посів насіння два-чотири тижні до останніх морозів. У теплому кліматі сейти восени для зимового врожаю. Як ранній виробник, спадковий сорт дозріває за п'ятдесят п'ять днів. Зберіть буряк рано, з одним-трьома дюймами, для кращого смаку та текстури. Коріння мають рожеву, помаранчеву та червонувату шкіру, а плоть кйоч відносно вільна від кровотечі та фарбування. Японський шпинат комацун.
Ботанічна назва – польова капуста, різні. П. Воридас. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота – дванадцять до вісімнадцяти дюймів. Комацуна – традиційний японський овоче, який поєднує ароматичний профіль гладкого шпинату з нотками м'якої гірчиці. Аромат цих багатої зелені – солодкий і без гіркоти. Зелені багаті вітамінами С, А і К, з додатковими мінералами, такими як фолат, бета-каротин та залізо. Ці гірчиці навіть містять більше кальцію, ніж шпинат. У Японії в Японії недооцінений урожай цього місяця має нескінченне використання на кухні. Додайте його до салатів або супів. Засмажити часником і імбиром, посипте кунжутом насінням для миски з ароматом. Використовуйте як свіжий гарнір з тертим редькою або азіатською ріпою. Слідчі комацуна за чотири-шість тижнів до останньої весняної морозу. Дозріваючи в сорок п'ять до шістдесяти днів, збирайте листя раніше, приблизно тридцять-сорок днів, для ніжного, м'якого росту. Вони можуть витримати тепло, хоча вони будуть стріляти в розширену спеку, і стійкі до холоду. Коулраби, фіолетова вена. Ботанічна назва – різна капуста. Гонгоди, фіолетова вена. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – шість-вісімнадцять дюймів. Колрабі, безумовно, недооцінена урожай для посадки в березні, це додає інтерес до смаку та форми та забезпечує безліч вітаміну С у перехідному сезоні. Це член родини капусти, але більш нагадує кореневий овочі з листям, що виходять з різних точок на маленьких цибулинах. Його смак між яблуковою і м'якою ріпою. Насолоджуйтесь харди бресики у Фундації регіональних ініціатив, салатах та салату, або їжте її, як яблуко. Хрусткий і злегка гострий, цей урожай слід посіяно за чотири-шість тижнів до останнього морозу або коли температура ґрунту вище сорока п'яти градусів Фаренгейта, сім градусів Цельсія. Фіолетова вена має унікальний фіолетовий кулястий стебло з ніжним білим інтер'єром. Він дозріває всього за п'ятдесят днів. Конан – це ще один ранній дозрівання різноманітності та переможець Ала Емрика. Гладкі круглі цибулини досягають шести дюймів у діаметрі з рівномірною, вертикальною формою, ідеально підходять для ліжок та вертикальних саджалків. Гірчиця мицюна. Ботанічна назва – підвид поля капусти ніппазнайка. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – дванадцять дюймів. Ми любимо багатофункціональну прохолодну зелень сезону. Ця японська гірчиця є дуже декоративною на додаток до своїх цінних кулінарних заслуг.
Вимкнути листя дають тонку текстуру серед квітучих однорічників, таких як пансії, віола та календула, уздовж прикордонного краю або в горщиках. Кожна рослина може мати двісті прямосторонніх стебла делікатних, мереживних листків, щоб додати їстівної композиції. Молоді листя мицюна найкращі і мають трохи гострий смак, який м'якший, ніж інші гіркоти. Вони готові зібрати через кілька тижнів після посіву, проростаючи в прохолодних, вологих умовах весни. Сід кожні кілька тижнів для безперервного урожаю. Гірчиця, мицюна, передає тепло і мороз, не стріляючи передчасно. Цибуля, король Річард. Ботанічна назва – цибуля, порей, король Річард. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – вісімнадцять-тридцять дюймів. Постець – це ще одна основна урожай, яку слід посадити в березні. Кулінарний фаворит, який часто не помічають у домашньому саду, він має насичений, тонкий аромат цибулі, який стає солодшим при готовності. Почніть порей в приміщенні за вісім-десять тижнів до останнього морозу або прямі сіяти чотири-шість тижнів до цього. Вони будуть готові до збору врожаю наприкінці літа. Король Річард вирощує густі, товсті стебла, які є довгими і білими. Вони витривалі до двадцяти градусів Фаренгейта, мінус сім градусів Цельсія для розширеного врожаю. І вони дозрівають за сімдесят п'ять днів для раннього, повнорозмірного відбору. Король Річард – одержувач нагороди.